Браті і сестри, скажемо слава Богу.
Слава Господу!
Милостивий Господь дарував нам ще один день, де ми є перед лицем Господа, і ми разом бачимо один одного, наші обличчя. Ми є одне тіло, одне тіло, ми церква Ісуса Христа, ми є браті і сестри в Господі. І сьогодні ми так зібралися, щоб разом прославити Господа, разом співати псалми, славу Йому, і разом, як діти, прийшли до Отця Небесного, щоб слухати, що Він скаже до серця мого, що Він порадить мені або чому облічить, потішить, через те, що батько, він бачить своїх дітей, бачить їхню потребу, в чому вони нуждаються. І сьогодні вже було багато слова сказано <clears throat> для того, щоб ми могли щось скласти в своє, свою скарбницю, своє серце, це слово, щоб ми могли йти цією земною дорогою за Господом, слідуючи за Ним до вічності. І хай Бог нам цьому поможе. Мені також Господь положив слово, це буде слово Євангелія, Євангелія від Матфія, вісімнадцятий розділ, з двадцять третього вірша і нижче. Ми читаємо Євангелію і ми знаходимо багато місць, де Христос звертає нашу з вами увагу про Царство Боже, Царство Небесне, Царство Боже. І Він наводить приклади. По земному наводить приклади, до чого оце Царство Боже, воно уподобиться. Щоб для нас було зрозуміло, для, також і для того часного е, народу, де він говорив. І ми бачимо, багато прикладів є про горчичне зерно, про віру, де Господь уподоблює, де про пір, де господар зробив пір для е, сина свого і звав званих. Ми бачимо, скільки багато таких прикладів наводиться про Царство Боже, і нам варто е, зрозуміти або е, бути уважним до того, через те, що кожен, хто хоче бути в Царстві Божому, оце стосується і нас. І щоб ми знаходили себе, який наш стан іменно є згідно тої чи іншої притчі, того чи іншого слова, де Господь, Господь промовляв. Я буду читати це вісімнадцяте Матфія, двадцять третє нижче, де Господь говорить такі слова. Тому Царство Небесне подібно до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. А оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, говорив: «Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам». Господар змилосердився над рабом тим, простив йому і борг, і відпустив йому, відпустив його. Раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому сто динарів, і, схопивши його, душив і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариші його Його впав до ніг його, тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а повів його і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Раб лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти облагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, який, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки він не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого брата, своєму братові і провини його. Я зачитав це місце, і ми бачимо, на початку знову було сказано слово: тому Царство Небесне подібно до царя. І ми уважно чули, що тут сказано іменно за цього царя, який е, привів боржника свого, і він дуже багато був винний йому е, коштів цих. І так як завжди ми розуміємо, е, коли ти винний, ти повинен віддавати. Маєш, не маєш, але той, який тобі, кому ти винний, він може зробити з тобою все. І ми бачимо, що сталося в цьому випадку. Каже, продай дружину, його дітей і все, що в нього є, продай і поверни борг. І ми бачимо, це печальна, ну, печальний стан тієї людини, через те, що він втрачає все і якби немає виходу, але є один вихід – ублагати свого господаря. Ми бачимо, він так і зробив, і господар розположив своє серце, простив цього раба, великий борг йому. Але ми бачимо, що в серці цього ж раба, який би е, мав би бути вдячний і радіти, е, що господар простив, і я думаю, так само змилуватись над, над своїм ближнім, але цього не сталося. Той малий борг, який він був винний, він йому не простив, а взяв у в'язницю його, кинув, щоб той віддав йому борг. І ми бачимо, що сталося. А сталася велика помилка, бо той борг, він знов впав йому на плечі, через те, що було внесено цьому господарю, що так учинив із своїм братом, він не простив йому, і він розгнівався, цей господар, і каже: як ти зробив, що ти так поступив, я ж тобі простив. І кинув в'язницю, і каже, будеш там, поки не віддасиш свого всього боргу. Тобто я тобі не прощаю цей борг, а ти віддасиш до останньої копійочки. Ми бачимо, як е, людина може навредити собі ж, коли вона не є щира, коли вона не може прощати. Перед цим е, Коли Ісус уподобив Царство Небесне до цього царя, ну, причиною цього, цього пояснення, цієї притчі стали слова Петра. Коли ми читаємо в двадцять першому вірші, тоді Петро підійшов до нього і сказав: «Господи, скільки разів прощати брату моєму, який згрішив проти мене, чи до семи разів?» Ісус говорить йому: «Не кажу тобі до семи, але до сімдесяти разів по сім». І ми бачимо, і тут далі Ісус наводить, роз'яснює приклад тому, що якщо ти не простиш боргу ближньому своєму, то Отець Небесний не простить тобі. І це для нас є великим прикладом і уроком, бо коли написано, учні підійшли до Ісуса, каже: навчи нас молитися, як Іоанн навчив своїх учнів молитися. І він почав промовляти Ісус слова «Отче наш». І в цих словах ми знаходимо такі, в цьому, в цій молитві знаходимо такі слова, де ми говоримо ж: «І прости нам долги наші, як ми прощаємо винуватцям своїм». І варто задуматись в цих словах, яка ну, глибина є в тому. Прости нам, як і ми прощаємо. Що таке є прощення? Дійсно, коли людина до тебе приходить, ми бачимо, тут іменно заключається в тому, коли до тебе приходить людина і просить тебе прощення. Тобто вона осознала свій, свою провину перед тобою, і Господь нас вчить прощати. І ми читаємо, як прощає нам Отець Небесний. Каже, що всі наші гріхи, всі наші беззаконня, і Він взяв, викинув пучину собі за хребет, пучину морську і більш не споминає. Наглядним також прикладом прощення є батьківської любові, це притча про блудного сина і про батька. Той син, який взяв маєток, ну, що належало з маєтку батьківського, і пішов, розточив, і з нічим, коли побачив, що вже немає що йому їсти, як йому вже жити далі, з нічим, з нічим прийшов до отця, який ми читаємо, читаємо і бачимо, чекав свого сина, виглядав його, через те, що батьківська любов є велика до свого сина. І що він йому зробив? Він зразу, ну, ми не думаємо так по-людськи, а де ти був, а де ти швендявся, а де ви, нічого на тебе не сталося. Він нічого не сказав йому на перекір, нічого йому не упрекнув. Але він дав йому перстень на палець і зодягнув його сандаль. Перстень на палець – це означає печать, та, яка, де він підписується документ, син підписує і ставить батьківську печать, що він є управителем господарства батьківського. І ми бачимо, як Отець Небесний нам простив наші провини. Він також нам не упрікав. Він також нас не, не говорив, де ти, як ти жив неправильно, що ти таких гріхів наробив. А Він простив, зігрів своєю любов'ю і дав нам печать Духа Святого, що ми є Його синов'ями і дав нам владу над всякою, всяким вражою силою, щоб ми могли також сражатися і е, трудитися в Царстві Божому. І я собі зауважив дійсно, а як в нас є, коли до нас, е, ну, перед нами згрішив брат, сестра там, і приходить, просить пробачення, і ми прощаємо. Кажемо, прощаю, да, прощаю, ну ми повинні так говорити, але хотів би я звернутися в глибину серця нашого, чи ми маємо такі відносини з ним, як раніше було, чи ми можемо сторонитися, чи ми можемо кожен раз так думати, ага, а ти так зі мною поступив, а я ж не думав, що ти так можеш зробити. І воно нам не дає можливості того спілкування, яке раніше було. Це, браття і сестри, не є та, така любов, це не є таке прощення, як ми кажемо до Отця Небесного, прости і нам. Бо за нами остається ну, таке непрощення, якийсь, якась нота того непрощення, а ми станемо перед Отцем Небесним і скаже, ти просив мене простити так, як ти простив ближнього свого, і я не можу вище простити, через те, що твої слова стали перепоною для мого прощення. І тому хай Бог нас благословить, що ми розуміли дійсно, як ми можемо собі навредити, так само, як цей раб навредив собі непрощенням ближнього того невеликого боргу. Хай Господь нам дасть розуміння, що Господь, Він набагато більше якби поставив правила закону, де Петро говорив по закону, чи сім раз прощати, як закон гласив. Він каже, ні, сімдесят раз по сім. Тобто, скільки навіть ближній не зможе, напевно, згрішити в день проти тебе. І прости йому. Друге місце, каже, де Господь навчає нас, а що робити з тим братом, який згрішив проти тебе, але не, не, не йде до тебе просити прощення, і остається така, як сьогодні було нагадано, ну, також перешкода спілкування, через те, що ми є одне тіло, ми є одна, один організм, і не може бути того, що ну, щось воно розділяє нас, коли ти бачиш, що брат согрішив проти тебе, зробив або сказав щось, і воно стає перепоною в молитвах, спілкуванні. І тоді Ісус говорить такі слова, каже, п'ятнадцятий вірш, той так само розділ говорить, якщо ж згрішить проти тебе брат твій, піди і викрий його між тобою і ним одним. Якщо не послухає тебе, про, то, якщо послухає тебе, то придбав ти брата твого. А якщо ж тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилось кожне слово. Якщо ж не послухає і їх, скажи церкві, якщо ж і церкві не послухає, то нехай він буде тобі, як язичник і митар. І тут далі пише такі слова, Господь говорить, істинно кажу вам, що ви зв'яжете на землі, та буде зв'язане на небі, і що розв'яжете на землі, то буде розв'язане на небі.
Ми бачимо, яка глибина того є, що ми на землі можемо розв'язатися від цих узів, де лукавий зв'язує, де порабощає, не дає нам можливості сповнятися цією благодаттю Божою, через те, що хтось десь неправильно поступив, хтось неправильно сказав. І ми бачимо, як було сказано, саме страшніше не коли Бог карає, а коли Бог мовчить. Дійсно, коли вже людина вона робить гріх і вона не бачить за собою, що вона робить неправильно, поступає, але каже, в тебе є можливість, піди до свого ближнього і викрий між ним і тобою, скажи йому, може послухає, якщо тебе не послухає, візьми двох, трьох, і при свідки, свідченні двох-трьох, може тоді зрозуміє, якщо це не так, це видно справа якась явна, і якщо він ще не нарозумляється, хай церква при церкві, тоді вже може він покається, а якщо ні, то він стається такий, як митар і язичник, той, який не знає Бога, той, який ходить просто у упорстві свого ума, свого серця. І хай Бог благословить дійсно, що ми розуміли, що на всякому випадку в нашому житті Ісус Господь дає нам пораду, настанову, як нам поступати, як нам робити, щоб ми могли як і свою душу спасти, так і ближнього свого. Хай Бог нам дасть цьому розуміння і любові цієї, яка так необхідна, щоб свершати як і своє спасіння, так і е, проповідувати про Царство Боже в любові Господній. І Богу нашому хай буде слава повіки. Амінь.
Амінь.
Амінь.